Цифра на вагах – це не завжди вся інформація про ваше тіло. Якщо ви хочете більш комплексно піклуватись про своє здоров'я та відстежувати зміни показників тіла, варто звернути увагу на сучасні розумні ваги з функцією аналізу. Сьогодні розповімо саме про такі ваги від Simply Care та покажу, як ними користуватись. Ось так вони виглядають. У коробці є самі ваги, інструкція з використання та гарантійний талон строком на один рік. Для того, щоб увімкнути пристрій, необхідно встановити батарейки. Зверніть увагу, вони в комплект не входять. Після цього потрібно злегка натиснути кнопку, розташовану на задній стороні панелі під екраном. Якщо поставити ваги на підлогу, на дисплеї може відобразитись приблизно один кілограм. Це вага самого пристрою. Протягом кількох секунд на екрані з'явиться символ обнулення та відобразиться нуль. Це означає, що ваги готові до використання і можна розпочинати зважування. Для зважування відкрийте додаток «Аптека Подорожник», саме в ньому відображаються всі показники тіла. Завантажити додаток можна з App Store або Google Play, або перейти за ку ар-кодом на упаковці. Отож, розпочинаємо зважування. Станьте на платформу на босу ногу по центру. Ноги повинні бути сухими та чистими. Далі у додатку перейдіть у розділ «Здоров'я», оберіть пункт «Зважування» і натисніть кнопку «Зробити зважування». Під час вимірювання не рухайтесь і не сходьте з платформи до завершення процесу. Після завершення вимірювання результат автоматично з'явиться в додатку та збережеться в історії зважувань. Це дозволить вам відстежувати динаміку змін за день, тиждень, місяць або рік. У додатку ви зможете переглянути такі показники, як індекс маси тіла, відсоток і масу жиру, м'язову та кісткову масу, рівень води й білка, показник вісцерального жиру, базальний метаболізм, вік тіла, рекомендовану вагу та інші корисні дані. Для кожного показника додаток показує результат і зазначає рівень – нормальний, низький або високий. Для більш точних результатів рекомендовано зважувати щодня в один і той самий час та за однакових умов. Зверніть увагу, дані, отримані за допомогою зважування, мають інформативний характер і не є медичними показниками. Для детальної оцінки стану здоров'я та отримання рекомендацій слід звернутися до лікаря.
Подорожник знає, що допомагає.